Друзі, вітаю вас на Першому міському. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що приєдналися до нашого етеру. Ну і дякую нашим захисникам. Традиційно дякую їм за те, що вони роблять все можливе для того, щоб ми жили у мирній країні. І тут, у цій студії, для вас розмовляли з нашими гостями виключно на мирні теми. Сьогодні більш-менш мирна тема. Ми сьогодні хочемо поговорити з нашим гостем про літній сезон, але не простий. Бо сьогодні в нашій студії Михайло Шабанов, політолог. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Сьогодні з вами, як з політологом, хочемо поговорити про літній сезон туристичний. Але, ну, звісно, як з політологом, не про підсумки цього сезону, як ви засмагали, як ви відпочивали і по чому сьогодні там кавуни були на привозі.
Політику.
Хочеться про наслідки того, що дає війна, про цей сезон, який він був, про ці наслідки того, як він пройшов і що треба змінити в Одесі і у політичному плані, у першу чергу, як політики себе показали, як підготували вони в Одесу. Про все це сьогодні хочеться поговорити з вами. З вашої точки зору, чим цей сезон а, був а, на різницю між двадцять другим, двадцять третім сезоном, військовими, воєнними сезонами?
Не менш турботливий, більш організований, скажімо так, в порівнянні з двадцять третім роком, особливо, звісно, з двадцять другим роком.
Так. Угу.
Ось, тобто наявність бомбосховищ в відповідних закладах, наприклад, наявність укриттів, власне кажучи, в наших парках, зокрема, ось, які так чи інакше наближені до морської гладі, як то кажуть.
Да. Да. Угу.
Ну і більший ступень організації з боку влади, як, власне кажучи, на загальнодержавному рівні, тобто адміністрація, ну, так і на місцевому рівні.
Угу.
Звісно, політика в нас дещо поставлена, ну, скажімо так, на паузу.
Угу.
Враховуючи те, що воєнний час не передбачає ні проведення виборів, відповідно, в тому числі і міських, чи там, да, загальнодержавних, ось парламентських, але треба відзначити, що наші політики, вони зараз і на місцевому рівні більше проявляють себе, як то кажуть, в громадській волонтерській діяльності.
Да. Да, будь-яких, да.
І це також дуже добре, це помітно а, в контексті, ну, сезону, який проходить.
Угу.
Причому політики з різних політичних сил, знову ж таки, і місцевих, і промерських, і, відповідно, опозиційних, і пропрезидентських.
Да. Угу.
Тобто різного, скажімо так, політичного спрямування.
Ну, при цьому ви кажете про укриття.
Ну,
Ну, дуже багато закидають Одесі в тому, що вона не готова все одно до сезону так, як могла б підготуватися, бо, наприклад, на тій же трасі здоров'я, де цього разу на пляжах було багато людей, і ми пам'ятаємо, як у двадцять другому році пляжі не працювали взагалі, бо вони були заміновані, але люди все одно йшли. Не так багато. Я пам'ятаю ці краєвиди, коли пляж величезний на Ланжероні, де і кущі якісь на ньому ростуть, і жодного там людини нема, сліди птахів були.
так.
У двадцять третьому пам'ятаємо, що були деякі закриті через те, що да, Каховське водосховище.
Каховське водосховище, так, безумовно, відкриття тільки в серпні.
У цьому сезоні, ну, практично всі пляжі на цій трасі здоров'я були відкриті, людей було величезна кількість, а можливість сховатися, особливо після того, як прилетіло по будинку Гаррі Поттера, а, ну, не так багато було все одно.
Купа.
Чи, ну, мені здається, і знов-таки дуже багато одеситам здавалось би, що влада могла б зробити більше, набагато більше, ну хоча б у питанні тимчасових укриттів, яких вона ставила. Чи здається вам, що, ну, не доробила все одне? Якось, ну, так гальмує влада у цьому питанні?
Ви знаєте, у влади зараз багато дійсно викликів і підготовка до туристичного сезону – це наразі один з них.
Угу.
Він, безумовно, один з основних, але не єдиний наразі.
Да.
І ми бачимо з вами дійсно, що великий наплив туристів в порівнянні, особливо до моря, ось в порівнянні з двадцять третім роком, звісно, і в порівнянні, звичайно, з двадцять другим роком.
Да.
Ось. І, можливо, не було стратегічного очікування, що настільки ось внутрішній туризм в Одесі, він настільки себе проявить в цей період часу.
Угу.
Тому що ми бачимо, що частина наших громадян, вона повертається з-за кордону. Багато людей, звісно, з різних областей України. Є люди, які відносяться до статусу тимчасово, тимчасових переселенців, скажімо так, тобто загалом туристи, тобто величезний наплив людей, який, можливо, став неочікуваним і своєрідним викликом для місцевої влади, яка водночас і підготовка туристичного сезону, і постійні ці бомбардування, атаки, знову ж таки, виклик пов'язаний з енергетикою.
Да, да. Угу.
Давайте не забуваємо, що а, літній сезон у нас пройшов, зокрема, в Аркадії, в багатьох інших туристичних місцях під, як то кажуть, гул, а, так, під певний акомпанемент, скажімо так.
Да. Акомпанемент, да. Да.
І крім того, ну, знову ж таки, кліматичні виклики, тобто одночасно енергетика, тобто відсутність світла і е, спека як певний такий додатковий фактор.
Угу.
Тобто всі ці моменти, вони дійсно дещо, можливо, сповільнили можливість до е, підготовки додаткової, скажімо так, додаткових, скажімо так, застосувань певних ресурсів до цього.
Сподіваємося, що все ж таки, не дай Боже, звісно, ми завжди думаємо про те, що наступний сезон а, буде вже а, без війни, що буде без обстрілів, якимось чином завершиться війна.
Так, так.
Звісно, на наших умовах, не на тих умовах, які нам пропонують а, країна-агресорка. Але все ж таки сподіваємося, що влада, якщо так станеться, що війна продовжиться, буде ще більш готова, бо є час підготуватися, є ресурси, можливості.
Безумовно.
Я розумію, що завжди а, перше питання – це гроші. Чи є гроші, але, ну, бачите, нам допомагають, Одесі допомагають. Я впевнений, що якимось чином ми всі підготуємося і до зимового періоду у тому числі, бо, судячи з того, що обіцяють нам з телеграм-каналів, з засобів масової інформації, очами і словами чиновників, високих чиновників, вони кажуть, що зима буде дуже тяжкою. І знов таки, ну, а чи бачите ви, що наші політики готові до цієї зими, одеські, суто одеські політики, чи готові вони до зими, з вашої точки зору? Чи багато вони приділяють цьому часу?
А, ну, якщо брати медійну складову, то дійсно на регіональному рівні, незважаючи на те, що в нас набагато менше стало медіа регіональних, які, які власне висвітлюють ці проблеми, є все ж таки певна, скажімо так, репрезентація цих моментів.
Да.
Але щодо готовності загалом, тобто, я так розумію, не вся інформація є публічною.
Ну, це нормально, да.
Тобто, крім того, постійні руйнування інфраструктури, яких зазнавала в тому числі і Одеса, це не тільки архітектурні пам'ятки, це загалом інфраструктурні руйнування, які продовжуються.
Угу.
Тому нам з одного боку є до чого готуватися, але, на жаль, кожного сезону, знову ж таки, бархатного і осіннього, і зимового, ворог, на жаль, преподносить нам певні, скажімо так, виклики і питання, які доведеться. Ну, я думаю, що цього не буде, але все ж таки треба буде готуватися до цих моментів додатково. Тому що наразі та сама Росія, вона спрямована на те, щоб підірвати нашу енергетичну систему, скажімо так, точково або наскільки це буде можливо, щоб, відповідно, повпливати, можливо, і на владу, і на народ.
Саме так. Да.
Звичайно, це не працює, але очікувати, готуватися до можливих потенційних дій з боку російських терористів, ну, я думаю, це досить адекватно в цій ситуації. Ну і крім того, політики, ну, традиційно кожен політик, він так чи інакше грає, скажімо так, на власну репутацію. Тобто вибудовує власну репутацію, і тому дуже добре, що наразі є а, і позиція діючої влади, є і критика з боку, відповідно, опозиційних сил, і до організації, і до інших моментів.
Ну, да. Угу.
Тобто критика допомагає, особливо конструктивно, нам побачити певний момент, і щоб він був, власне кажучи, вирішений. Літній сезон, він дійсно продемонстрував багато аспектів.
Угу.
Тобто, передусім, звісно, можливо, є проблеми із забезпеченням таких ось укриттів, інших моментів. Але щонайменш був взят певний тренд безпековий, певні жорсткі умови для всіх закладів, наприклад, які працюють на туристичну інфраструктуру, є її частиною, по суті, зокрема в Аркадії.
Да.
І кожен заклад повинен наразі виконував, виконував і повинен виконувати ці не просто побажання, а вимоги від держави, які повинні бути.
Да.
Тобто, наприклад, наявність укриття, ось, відповідний доступ до нього, ось, або це, ну, вони не зможуть просто працювати без цього.
Ну, звісно, саме так, саме так.
Так. А, ну і крім того, дійсно ми бачимо ось і цей сезон велика увага з боку міжнародних наших партнерів. Для Одеси загалом інвестиції – це дуже добре, а, але Одеса наразі вона поступово через молодь, через ініціативи, вона перетворюється на певний такий концентрований бізнесовий хаб і хаб для інвестицій.
Да.
Це таке важливий напрямок, в тому числі і для туристичного сезону, щоб іноземні компанії, фонди, вони вкладалися в ці моменти, тому що в нас не вистачить дійсно ресурсів, у нас багато зараз викликів, але ми цікаві, безумовно, не тільки для іноземних журналістів, і ми бачимо багато іноземців під час туристичного сезону, вони екскурсії відвідують і, відповідно, скажімо так, цікавляться всіми цими моментами, але е, і вкладення, безумовно, і, наших, і завдання наших політиків наразі, не тільки бізнесменів, щоб ці іноземні інвестиції активно надходили, власне кажучи, до Одеси.
Угу. Ну так. Да.
Тому що Одеса – це і культурний, і туристичний центр. І водночас Одеса, Одеса – стратегічне місто, яке все одно буде так чи інакше готуватися до певних викликів воєнного часу.
Угу.
Все одно потрібно це робити.
А для вас не секрет, що і під час мирного життя до війни, і зараз наш дуже часто Одесу порівнюють зі Львовом, у тому плані, що два туристичних якісь, дві перлини такі українські, да? Львів – це а, кулінарна перлина, як її тільки не називають, історична перлина, Одеса туристична, пляжна, відпочивальна і так далі. І їх дуже часто порівнюють, і нам закидали, що ми проігруємо, при цьому грошей теж у нас багато і так далі. А ось чи можна порівнювати політиків? Чи можна пана Садового і пана Труханова порівнювати як політиків, більш-менш які стоять на одній позиції а, а, такого мера туристичної перлини? Чи були у вас такі а, порівнювальні моменти? Чи ви дивилися ви на те, як а, там Садовий себе позиціонує, як Труханов себе позиціонує? Чи взагалі так політиків не розглядають?
Ну, взагалі-то мерська позиція, вона така своєрідна щодо політики. Тобто це і господарська діяльність, це і політика.
Угу. Угу.
І я нагадаю, що пан Садовий свого часу, ну, власне, є засновником партії відповідної «Самопоміч», яка була на національному рівні, ось, і мала можливість бути на різному рівні, в тому числі і в Одесі, ось, мала представництво.
Да.
А пан Труханов має також власну промерську партію «Довіряй ділам», і в цьому є певна схожість, тому що обидві політичні сили, вони були спрямовані все ж таки на господарську, культурницьку діяльність.
Да.
А, мер Садовий довше себе позиціонує, а Одеса все ж таки має, Львів, Одеса, вони мають свої культурницькі клімати.
Угу.
Львів більш давній, більш, скажімо так, також наближений, до речі, до Європи. Але у Львові все ж таки відчуваються більш жорсткі європейські стандарти, правила щодо там сміття і інших моментів, ось, фасадів історичних будівель.
Фасадів, да-да-да.
Тобто є цей момент, який присутній, ти відчуваєш, коли ти у Львові, особливо в історичному центрі, що всього цього дотримуються. Тобто дуже жорстко насправді. Хоча свого часу, ми пам'ятаємо, були досить такі наявні скандали з вивозом Сміття, відповідного, так.
Угу. Сміття того ж, да, да, да.
Тобто ця проблема, в принципі, вона є наявною і вирішується наразі в Одесі. Тобто, але в нас є один величезний кліматичний і стратегічний плюс – це море.
Да.
Власне кажучи, тобто ми у цьому сенсі, як найбільша область і водночас як місто, хаб торговий, перш за все, торгівельний, ми розвиваємось в іншому, скажімо так, спектрі. І ми різні в цьому.
Угу.
І пан Труханов тому обирає досить іншу позицію свого часу, п'ятнадцятого, двадцятого року, і зараз обирає досить іншу позицію господарницьку, ніж пан Садовий.
Да.
Пан Садовий свого часу був більш включений, як мені здається, саме цей культурницький вимір, а діючий мер Одеси все ж таки він більш це господарська, комунальна діяльність, ці моменти наразі.
Угу.
Але ми бачимо зміни, ми бачимо, що наскільки ось за три роки війни а, змінюється, ну, позиції мера, його політична поведінка.
Да.
Ось ці моменти, вони дуже такі наявні. Тому тут є навіть такі аспекти вирівнювання позиції двох мерів щодо власних міст.
Угу.
Обидва ці міста зазнають страшних, катастрофічних в певних моментах руйнувань з боку ворога. Це також, на жаль, об'єднує.
Саме так. Да. Це, на жаль, об'єднує всю Україну, і ми сподіваємося, що захист і Одеси, і Львова, і будь-яких інших міст все ж таки буде посилюватися. Зараз партнери говорять про передачу нових якихось нам засобів і французи, і американці. Дуже сподіваємося, що дістанеться щось трошечки до Одеси, і ми зможемо захистити і порти наші, і інфраструктуру. Бо дійсно напередодні зимового періоду не хочеться оці всі чутки про шістнадцять годин без світла, про двадцять годин, про добу без світла. Не хочеться взагалі про це думати. Бо дійсно ви праві, що з однієї сторони люди готові до будь-яких змін, до будь-чого.
Так, так.
Ми всі перетворюємося на такі осередки електроспоживання. В нас у кожного є свої якісь блоки, від яких можна зарядитися. Ми знаємо точки, де можна, да, зарядитися і так далі.
І блоки до блоків, так.
З, з однієї сторони. З іншої сторони, от як тільки почалися новини про те, що будуть а, такі зимові блекаути дуже сильні, і почалися всі ці розмови, ну, вже кажуть, що через кордон переїхало величезна, сотні тисяч людей, які покинули Україну напередодні зимового періоду, бо вони розуміють, що а це жінки переважно з дітьми, це люди похилого віку, це чоловіки, які мають можливість переїжджати, які не збираються зимою сидіти тут в Одесі і в інших містах України без світла, без тепла, без води, без інтернету і так далі. Бо їм краще поїхати до Європи і там пересидіти в теплих більш-менш апартаментах чи там Не знаю, де вони там сидять.
Угу, умова, так.
Але це нормально, абсолютно, що людина рятує себе від таких умов. І якщо слухати, знов-таки, всіх цих експертів, які у телеграмах пишуть і в новинах, то вони кажуть, що до мільйона людей може виїхати напередодні зими. Ну, треба очікувати будь-чого. Гаразд, скажіть мені, будь ласка, ще ми побачили а, цим літом дуже таку велику активність, а, більшу навіть, мені здається, активність а, на політичному рівні голови Одеської обласної військової адміністрації Олега Кіпера. Він завжди був і залишається доволі активною людиною. Як тільки з'являється якесь повідомлення, він або коментує його, або виїжджає. На всіх прильотах він поруч з Трухановим теж є. Але чомусь мені здається, що в інформаційному полі, в політичному полі цього літа його було забагато більше, ніж самого Труханова. Не здавалось вам такого?
Ну, діючий мер, він займає досить вже традиційну позицію, хоча і дещо вже динамічну зміну, але традиційну позицію в умах, як то кажуть, в думках одеситів.
Угу. Угу.
А пан Кіпер все ж таки нова особистість в багатьох моментах, хоча він і представляє військову адміністрацію, державну адміністрацію, тобто представляє президента безпосередньо, а відомий вже певними, ну, скажімо так, професійними здобутками, іншими моментами. Але для одеситів все ж таки йому необхідно розширювати свою репутаційну впізнаваність.
Угу.
Тому а, є ті моменти, які ми можемо споглядати. Тобто, безумовно, це а, і побутові моменти, які одеситам близькі, тобто похід пана Кіпера до привозу, власне кажучи, ці знаменні кадри.
Да.
Тобто ці моменти, вони кажуть про те, що ну, діючі, діюча адміністрація максимально демонструє цікавість саме Одесою, і водночас пан Кіпер, він, ну, напевно, як і будь-який політик, все ж таки, він вибудовує певну свою власну репутацію для одеситів на цей період часу.
Угу.
Тобто демонструє якраз близькість адміністрації до, власне кажучи, саме одеського ком'юніті в цьому процесі.
От дуже багато політиків, ви ж розумієте, ми дивимося на пересічних громадян, дивляться на активність політики і задумуються, а навіщо він це робить, задля чого? Він від цього хоче отримати нову посаду, закріпитися на цій посаді, стати мером Одеси у тому числі. І поки ми не говоримо про вибори, бо до виборів ще дуже багато, навіть більше, ніж до перемоги, бо, знов-таки, як тільки перемога буде, вибори відразу не зможуть пройти. Кажуть, від півроку до року потрібно пройти, да, щоб все підготувати.
Різні дані надаються, так.
Чи бачите ви а, людей, які, політиків, які хотіли б стати мером Одеси? Чи бачите ви людей, які зможуть на наступних виборах Одеси, будь-які, коли б вони не сталися, а, себе позиціонувати як кандидат на цю посаду?
Ну, ми можемо...
Окрім Труханова, звісно.
Звичайно, ну, потенційно керівник адміністрації на майбутнє, пан Кіпер, може висунути свою кандидатуру або відповідні політичні сили можуть це зробити.
Угу.
Звичайно, ми можемо переглянути кандидатів минулих років, зокрема і від Європейської солідарності, тобто пан Обухов, тобто минулого разу він також брав активну участь в цьому процесі і представляє себе якраз молоде покоління, молоду генерацію одеських і українських політиків загалом, тим більше це опозиційна сила.
Да. Угу. Да. Угу. Так. Угу.
А ми знаємо, що традиційно влада, вона через певний час втрачає свої, скажімо так, рейтинги часткою.
Угу.
Ну, вони можуть зростати в президента, але загалом партія може втрачати. Ось, і на місцях тим більше. І а, є запит на зміни. Є запит на зміни, який, в принципі, напевно, після воєнний час зробить можливість для молодих політиків, не тільки для пана Обухова, але й для цілої генерації, можливо, кандидатів з громадської сфери, такі як військові, грома, громадські діячі, які, ну, в принципі, громадський діяч, він може бути і військовим, навпаки, волонтерська діяльність, все це зараз на слуху, все це потрібно, і на цьому тлі в майбутньому можна перевести цей капітал, власне кажучи, соціальний, вже в політичні безпосередньо, що і буде зроблено.
Угу. А військових, які можуть повернутися? Угу. Да, да, да. Угу. Угу.
Тому в залежності від того, наскільки пролонгується ця страшна ситуація і коли будуть проведені вибори, ми зможемо з вами побачити, ну, щонайменш, можливо, нових абсолютно кандидатів, які потенційно будуть висуватися. Не факт, що вони будуть виграшними фігурами в цьому процесі, тому що для містян необхідне або новий впізнаваний тренд людини, яку будуть, як то кажуть, поетапно знайомити з спільнотою, або людина, яку вони вже знають.
Ну да, да. Угу.
Тобто досить часто, да.
Ну, мені здається, да. Мені здається, що цей період після закінчення війни, як тільки ми зрозуміємо, скільки у нас є часу до виборів, ну, хай там буде півроку, рік, він буде дуже цікавий з політичної точки зору. Бо будуть з'являтися нові кандидати, бо будуть якісь активності, гречка буде, буде все, що за спортмайданчики будуть, будуть якісь закиди. Ну, ми бачимо, як зараз а, пан Стерненко знайшов десь документи про Труханова, а Труханов написав відеозвернення, що це немає ніякого... Це вже якась політична боротьба починається, і ми бачимо це. І мені здається, що буде дуже цікаво подивитися на нових кандидатів, що вони вигадають, що вони зроблять. Це будуть військові, які будуть е, розказувати про те, як вони захищали е, державу і що вони зможуть захистити місто. Це будуть старі політики, які скажуть, що я свого часу от зробив таке або не дав зробити таке, я от зараз зроблю. Пам'ятаєте, як на минулих виборах мерських з'явився Едуард Гурвіц? Ну це ж було дуже цікаво послухати, як він там згадував ті часи золоті, коли він був там і так далі.
Мені дуже цікаво буде, чи готуєтесь ви до того, що цей період буде дійсно, чи можна спрогнозувати, що він буде дійсно дуже насичений і цікавий для цього політичного естеблішменту, і що життя буде бурхливим? Чи, з вашої точки зору, ми будемо зайняті розбудовою, переїздами, поверненням, і в нас політика буде, ну...
Він буде цікавий, тому що він вже, по суті, розпочався цією боротьбою.
Угу.
Ми побачимо, по-перше, політиків нової формації. Тобто, безумовно, зі всією повагою до політиків більш старої формації, в тому числі до Едуарда Іосифовича Гурвіца, але їх час у цьому контексті, він вже ну, не, не, не на часі, скажімо так.
Не на часі, да.
Так, він вже пройшов, і а, політичний час наразі буде вимагати молодих, активних, дієвих і е, людей з гарною репутацією.
Да.
Тобто репутацію, ну, військовослужбовця, наприклад, свого часу, тобто захисника, репутацію е, урбаніста, людини, яка хоче розбудувати і надати нові можливості для міського простору. Ось, е, це не будуть, ну, я думаю, все ж таки абсолютно нових персоналів виграшних, я маю на увазі, ми не побачимо.
Угу.
Тобто це буде перша п'ятірка знайомих нам вже облич, але змінених у контексті часу, скажімо так, з новими іміджевими і репутаційними моментами. Скоріше за все, це буде відносно молода людина, яка піде цим шляхом. Ось, ну, це в залежності від того, наскільки буде пролонгована а, масштабна війна, яка триває, ця трагічна подія, яка впливає на всі процеси.
Угу, угу.
І, і дійсно тут неможливо спрогнозувати в повній мірі, але політика, вона все одно загнана все ж таки у підпілля, але вона проявляє себе у цьому сенсі.
Абсолютно. Угу.
І, можливо, дійсно, де, ну, по-перше, ми можемо прогнозувати, що ведучі політичні партії, зокрема Європейська солідарність, чи Слуга народу, чи Довіряй ділам, можливо, висунуть нові персоналі, які зможуть, як то кажуть, поконкурувати ось за цю посаду.
Угу.
Знову ж таки.
Гаразд, останнє запитання наприкінці нашої з вами зустрічі. Для мене головний висновок цього літа – є над чим працювати, такий слоган. Бо дуже багато прогалин, і це і туристи показали, і це ти сам бачиш, і ти розумієш, що влада багато зробила, а є дійсно над чим працювати. І добре, що влада не опустила руки і там зробила роботу над помилками по там, минулих і позаминулих років. З вашої точки зору, який головний висновок цього літа?
Головний висновок – це те, що можна бути кращим у цьому процесі, тому що з двадцять другого, звичайно, був шок двадцять другого року, ось був шок, знову ж таки, Каховської трагедії. Ось, але, як ми бачимо, міська влада змогла скоординувати свою діяльність з адміністрацією, власне кажучи, і в культурницькому напрямку, зокрема перейменування, і у напрямку господарсько-комунальному, скажімо так, у безпековому також. Тому ця координація дій, вона надалі, ну, необхідно її зберігати, насправді. Тобто, можливі якісь конфлікти, суперечки, все ж таки це неминуче, але я вважаю, що координація цих дій і дещо відсунення суто політичного, тобто вказувати на проблеми, але не політизувати їх вже настільки, щоб вони перетворювалися на такий сніговий ком, який потім, власне кажучи, створить певну соціальну проблему.
Да.
А що продемонструвало? Також продемонструвало, що, власне кажучи, Одеса має мала і має наразі величезний потенціал.
Да.
Тобто за рахунок внутрішнього туризму, за рахунок інвестицій, за рахунок, знову ж таки, ми повинні все ж для себе освоювати і міжнародний туризм, тобто, щоб іноземці їхали до нас, поляки, зокрема, але не тільки, італійці, французи, ось, тобто багато у нас архітекторів, які, власне кажучи, будували місто, вкладалися в нього, є, були французами, італійцями, ось, німцями.
Да, да.
Тобто ці моменти треба, як то кажуть, підтягнути. Тобто дати Одесі певний такий брендовий поштовх саме на європейському просторі, щоб зацікавити наших європейських колег в більшій мірі. Звичайно, багато наших архітектурних пам'яток, вони потребують відповідного відношення, ставлення, і над цим треба також працювати.
Ставлення до них, да, і відношення, да.
Деякі потребують відповідної інвестицій для відновлення, зокрема, і це стосується не тільки собору, це стосується і архітектурних пам'яток по місту, власне кажучи, історичному центру, який отримав відповідний статус, але все одно потребує інвестування.
Да. Статус статусом, але треба гроші.
Так, статус статус, захист захистом, але необхідні гроші інвестування для цього.
Да.
Оце потрібно, і, власне, це зробить Одесу, вже робить Одесу не просто перлиною, а центром, хабом притягування інвестицій для бізнесу і для відновлення.
Михайло Шабанов, політолог, сьогодні в нашій студії. Дякую вам, пане, як і завжди.
Дякую. Дякую.
Дякую вам. Гарного дня і гарного дня всім вам, наші шановні глядачі. Тримайтеся, будь ласка, не забувайте цінувати своє місто, кохати його, звісно. І не забувайте підтримувати наших захисників, які роблять все можливе там, на фронті, задля того, щоб ми тут у мирній Одесі з вами спілкувалися, жили і дійсно підтримували їх. Тримайтеся, не нехтуйте сиренами, ми зустрінемося з вами незабаром і пам'ятайте, все стовідсотково буде Україна.